Для того, щоб хтось розумів, бойлер Willar вісімдесят літрів. Хто не думає змінювати магнієвий анод, їх знаходиться тут два штучки. Один стоїть там, де стоїть тен нагріву, інший стоїть, де бак гарячої води. Для того, щоб розібрати, достаються датчики з труби, знімаються всі провода і все знімається. Тому що так як я перший раз це все робив, прийшлося розібрати навіть регулятори. Було знято все. Ну, але в допомогу YouTube, в якому немає ніхера. І методом, як кажуть, ножа і топора, все було зроблено. Зараз ще поставимо одну штучку. Сам магнієвий анод. Один стоїть тут двадцять сантиметрів, інший стоїть тут десять сантиметрів, але поставлю двадцять, щоб не довше хватило. І так як бойлер обслуговувався ні разу, за п'ять років експлуатації від магнієвих анодів залишилося от що. Тільки одні шпильки. Всім гарного дня!